Ісаїя, що грядет день Господа Бога Саваофа, і на тому суді будущому ревати буде дуже все гордоє і високомерноє, і превознесенноє. Поникнуть горді взгляди людей, безбожників і гонителів церкви, і високої людської принизиться. Єдин Господь буде високий в тому, що ми признаємо. Для нас єдин Бог високий, все остальное сесь пустий і бездарний мір. І впаде людське величіє, високое людське принизиться, ідоли іщезнуть, а люди, язичники, безбожники, із своїми чемоданами з грішми будуть утікати в розселених скал у пропасти землі, обися спрятати від страха Господа, від слави величия Його, коли Бог восстане сокрушати землю. У той день, пише Ісаїя, чоловік кине кротам і мишам серебряні свої ідоли і золоті ідоли, котрі зробив собі для поклонення. Ведь тот, хто жиє з чемоданами гроші, для нього Бога не существує, для нього Бог чемодани з грішми або рахунок у банку, а вони Бога істинного не знають. І тому будуть утікати в ущелля скал, в розселених гор від страха Господа і від слави величия Його, коли Бог буде восстане сокрушати землю. Ми, православні, знаємо слова Ісаїї, а тому кожен християнин спішить, щоби не вискочити за рамки Божих законів, не вийти за рамки Церкви Христової, не скочити з палуби корабля в воду. Ну от, я вже не хочу бути в вашій церкві, от там є коло корабля плаває плот. Дві дощечки прибиті, пов'язані, там сидять сектанти і мене кличуть. І чоловік з великого корабля скочить в воду, каже, мені ваш корабль не нужен, бо його волна накриє. От я буду на двох дощечках із сектантами. Конечно, безуміє такое поражає людей, котрі вийшли за рамки канонічної церкви. Ну, а що з тими, котрі вийшли вже? Яка оцінка таким? У них оцінка одна прописана у Євангелії від Йоанна і в посланнях Іоанна. Не випадково блаженніший митрополит Онуфрій благословив послання Йоанна тепер читати усім. Для чого? Щоб увидіти, що, хто такі антихристи, хто такі вороги церкви, хто такі люди, котрі, як написано у Йоанна, були з нами.
но наші не були. А як ми узнали? А потому, що ніхто їх не бив, ніхто їх не громив, не судив, не переслідував, а вони втікли в розкол. А значить, каже Йоанн, отой доказ, що з нами були, но наші не були. Но це право чоловіка по закону. І на страшному суді чоловік кожний, коли Бог буде судити, та не зможе казати: Господи, мене випадково зачислили в людей небожих. Я все був до церкви ходив, нянька ходили, дідик ходив, мамка ходили, а ти, а ти ніколи в церкві не був або пост не держав. Така буде бесіда проста, ясна на суді Божому, от котрого будуть утікати люди прятатися, но нікуди не спрячуться. Господи, благодарим Тебе за третій день, за початок третього дня Великого Поста, за те, що маємо можливість приймати участь у літургії. Награди наших людей любов'ю, радостю, терпінням, любов'ю до поста. Научи нас, Господи, приймати все, що нам Бог посилає, як то, якое служить ко благу нашому. Ми нараз не догадаємося, чому, а потім пізніше догадаємося, по любві Божій Господь нам таке допустив, і навіть нині ті гонення, вони ведь і тяжкі, і противні. Не можете представити собі, як це противно бути на судах, коли тебе судять за те, що ти не казав, а всі роблять вид очками плюс п'ять, що вони справедливо судять, а вони обманщики всі, а вони розуміють, що виконують злу волю, приказ злий, бо ми такого не казали і ніколи не кликали до релігійної ворожнечі, тому що для нас це навіть ганьба думати такое, а не ще й робити. Но приписали, но приліпили. І тепер з очками плюс п'ять судять нас на свою ганьбу і на Божє осуждення. А нам, а нам іспитання, щоб ми не обіжалися, щоб знали, що що може робити сей сліпий, йшов по путьові, ступив тобі на ногу. Ти його будеш у суд тягнути? Ні. Ти тихенько отступишся і ще й поможеш сліпому пройти безпечно. Так і ми в цьому мірі не обіжаємося на гонителів. Ми знаємо, що їх Господь нині приоткрив, аби нам указати, якое страшное безбожіє, якое воно страшное, агресивне, вандальське і варварське.
Не просто атеїсти, культурні люди. Мы видиме, што з нима сатана зробив, коли їх выпустив та бити другых людей, та писати про вірных дітей Божих хоч што. В отвіт мы лем їм кажеме: Господи, шкода, што вони не з нами, но коли захочуть, мы їх чекаєме, щоб вєдно з нами молитися, каятися, духовно возростати, а у вічности вєдно із святыми і наслідувати Царство Божоє. Амінь.